Міністерство оборони України запустило електронний кабінет В Л К у медичній інформаційній системи Збройних сил. Тепер висновки військово-лікарської комісії можна буде оформити онлайн. Про це на своїй фейсбук-сторінці повідомив міністр оборони Рустем Умєров. Більше на цю тему будемо говорити із нашим гостем далі. Олександр Вознюк, голова правозахисної спілки інвалідів, член громадської ради при Мінсоцполітики. Пане Олександре, ми вітаємо і дякуємо, що доєдналися.
Вітаємо.
Так, доброго дня, студія, дякую.
Пане Олександре, отож, чи спрощує це нововведення певні бюрократичні процеси?
Дивіться, з приводу запуску електронного комітету військово-лікарських комісій, коли військовослужбовець або військовозобов'язаний проходить там В Л К, отримує направлення на В Л К, відповідно ця комісія по завершенню, коли вже це, ну, коли завершена військово-лікарське дослідження, комісія, то мають понестися дані як цифровізація рішення в електронну систему. Наразі на сьогоднішній день ця система ще тестується і опрацьовується, тому якщо сказати про повноцінний запуск, що ці електронні сервіси працюють і рішення або постанова комісії, військово-лікарських комісій вже буде остаточно, а як це передбачає закон, має бути на наступний день, то наразі це ще поки не працює, але система опрацьовується. Водночас в Офісі президента під керуванням пані Ірини Верещук створена робоча група, нарада, яка напрацьовує і пришвидшує процес адаптації щодо електронних направлень, щодо рішень, які мають бути терміново вноситися в електронну систему, цифрові рішення, цифрові напрямки і цифровізація системи Міністерства оборони прискорить, по-перше, для кожного, ті, хто звертається в Т Ц К, в Міноборони або В Л К, а це пришвидшить рішення. Наприклад, якщо рішення позитивне, це одна складова, якщо рішення негативне, то особа може звернутися там до адвоката чи до суду або вищестоящого органу, оскаржити там, наприклад, неправильність прийняття рішення В Л К щодо придатності. Так? Однак на сьогоднішній день не всі лікарі під'єднані до системи В Л К, тобто система цифровізації, це ще в процесі, де тестується, і тому на сьогоднішній день поки це в процесі запровадження. Але дякуючи там всій команді, громадському сектору, ЦОВКам, Міністерству оборони, представникам Міністерства охорони здоров'я, обласним військовим адміністраціям, які долучені до реалізації процесу цифровізації, це і це для цього і прискорюються процеси. Водночас цифровізація нам дає можливість унеможливити корупційні ризики, тому що паперова, паперові інструменти або паперові рішення не можна прослідкувати, вони можуть бути, нести, ну, таку корупційну складову. А для того, щоб цього уникнути, то кожен, хто учасник або е, зіштовхується, да, там, з конкретним питанням В Л К, то він може одночасно отримати відповідні ці рішення на наступний день. Наразі це ще до кінця не спрацювало, але я думаю, що Міністерство оборони справиться з завданням цифрових рішень, і ми всі зацікавлені в тому, що все ж таки мінімізувати корупційні ризики. Ну, станом на сьогодні отака ситуація.
Рустем Умєров зазначив, що онлайн-процедура оформлення електронних направлень на військово-лікарську комісію буде проходити у кілька етапів. Чи можете розповісти детальніше, що це за етапи?
А для того, щоб військовозобов'язаному або, наприклад, військовослужбовець, який отримав поранення, ви знаєте, є дві, два В Л К для цивільних і є військова В Л К. І процедури проходження В Л К як для, для однієї та іншої групи, процедури зовсім абсолютно різні. А водночас, що, що за процедура? Ну, насправді, зараз що працює? Для людей з інвалідністю вони можуть через Резерв Плюс додаток а, запустити, а, наприклад, продовження відсрочки. А якщо брати інші якісь там моменти, та що щодо бронювань, то ще поки наразі ця е, е, тема, ну, або цей тест не працює. А щодо проходження військовозобов'язаних, то наразі тільки працює електронний сервіс формування направлення на проходження військово-лікарської комісії. Далі продовження цих електронних сервісів, наприклад, внесення постанови в цифровізацію, там рішення або якісь інші внесення змін, то це поки, як я вже говорив, вони тестуються і на стадії розробки. Тому якщо сказати повноцінно, що на сьогоднішній день працює весь електронний сервіс у військово-лікарських комісіях, які вносять ці дані і мають е, пришвидшити, то наразі поки що е, це е, на стадії на сьогоднішній день воно ще поки в заторможеному стані або в стані процесу апдейту, ну тобто випробування. Тому є, наприклад, деякі рішення В Л К, які вносяться не відповідно до законодавства за один день чи за два, да, а вони можуть вноситись місяць, два, три. Відповідно, стоїть питання людина, яка точно не отримала відповідне рішення, в якому вона стані, чи вона придатна, чи не придатна, чи вона може далі йти вже до навчального центру, чи, наприклад, якесь рішення про отримання бронювання. І ці всі ризики, такі так звані, да, такі, які не пришвидшують відповідну інформацію, яка має заноситися у цю систему цифровізації військово-лікарської комісії, вона ще поки не доопрацьована. Але я переконаний, що у нас двічі на місяць в Офісі президента відбувається нарада щодо пришвидшення цієї цифровізації для того, щоб ми усунули ці всі корупційні ризики. Як я вже зазначив, що дуже багато непорядних працівників В Л К чи працівників Т Ц К, які видавали, скажімо, липові, да, там, чи як це можна сказати, несправжній статус там придатності чи непридатності. Ну, от, наприклад, якщо людина має сукупні хвороби, і вона має це рішення отримати там протягом трьох днів, а, наприклад, як інші В Л К видають цій людині по сукупності хвороб, які відповідно до наказу чотириста другого Міністерства оборони мають визнані бути непридатними, то таке рішення чомусь В Л К дає там шість і більше місяців. Відповідно, статус цієї особи не визначений. Відповідно, ця людина намагається прискорити процеси для того, щоб їй визначити статус щодо її подальшої взаємодії між Міністерством оборони, між військовими і так далі. Тому важливо, щоб встановити терміни, встановити відповідальність. В разі, якщо представники військово-лікарської комісії, члени комісії допускають помилки в документах, має бути пряма відповідальність або керівника В Л К, або членів комісії, або окремо акти індивідуальної дії, які мають застосовуватись. Наразі це все поки працюється, опрацьовується, це щось схоже. Те, що пам'ятаєте, ми ліквідували систему МСЕК, а зараз працюють експертні команди, які мають правильно генерувати документи, приймати рішення, за добу чи там за два, за, за, заливати в електронну систему і направляти там, наприклад, лікуючого лікарю, який нам сформував направлення чи сімейний лікар. За аналогією, така ж сама має бути система працювати в В Л К, що унеможливить подачу якихось втручань суб'єктивізму там члена комісії, голови комісії або, наприклад, керівника Т Ц К, який, наприклад, може давати неправомірні вказівки щодо особи визнання і статусу придатності, непридатності чи статусу військового забо-, військах забезпечення. І є дуже багато скарг на рішення саме В Л К про те, що вони не своєчасно вносять рішення постанови у електронну систему. Я сподіваюся, що найближчим часом громадський сектор з боку розробників Міністерства охорони здоров'я, Міністерства оборони, громадського сектору, практикуючих, практикуючих юристів, адвокатів, які напрацюють також персональні відповідальності щодо цих ком-, членів комісії, голів, які не своєчасно таку інформацію а, подають в електронний сервіс. Ну, наразі це все, я вже казав, тестується, і як це буде далі працювати, і там заяви пана міністра Умєрова про те, що це все працює, це поки на стадії розробці і тестування точковості як в формі пілотних проєктів. Хоча станом на третій рік війни, вже четвертий рік, мені здається, що це вже потрібно було ще започаткувати мінімум вже на, ну, на, стар, на стадії, коли це все нас всіх торкнулося, і щоб це працювало автоматично, а не будь-яких там ручного управління чи ручного керування процесів рішень В Л К. Ну, десь ось так наше бачення.
Пане Олександре, дякуємо вам за цю розмову. Олександр Вознюк, голова правозахисної спілки інвалідів, член громадської ради при Мінсоцполітики, був у нашій розмові.
Після невеликої перерви.